Всім привіт! Покажу нереально гарний автомобіль. Це Volkswagen Passat G T E або G T E. Це плагін гібрид. Це бензин електро із повноцінною зарядкою, із повноцінним електричним запасом ходу, там, заявлених до п'ятдесяти кілометрів. Але повірте мені, що це дуже круто. Його плюс не в тих п'ятдесяти кілометрах, а в тому, що це дійсно зовсім інша машина. Це номер раз. І номер два — це розхід палива по трасі. Реальний розхід може складати по трасі до трьох літрів бензину. Під капотом один і чотири T S I на сто п'ятнадцять кіловат і плюс електрична установка. Тяне він просто. Їде він просто космос. Е, на машині немає ні одного підкраса. Жодного. Ось такі гарні сині шилдики. І такі от сині супорта. Це G T E, вісімнадцять колеса, бризговики. Машина в білому кольорі. Максимальні комплектація машини на хайлайні. Із безключовим доступом, із мертвими зонами, із усіма асистентами. Шкіра алькантара, підігріви, вебасто на автомобілі. Ну, такий от щиток приборів. Отак от воно показує потік енергії. Ось такий от автомобіль, магнітола, підсвітки, підсвітки навіть спереду, на відміну від звичайних там хайлайнів. Навіть тут, тут є підсвітка. От, дуже класний автомобіль, дуже-дуже-дуже крутий автомобіль. Тут також значок G T E. Ручка така металева. Кого цікавить, приїздіть, дифирамбів можу говорити цій машині дуже багато. В чудовому стані, на машині двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, але стан у неї, ну, просто, просто нова. Дійсно, сидіння водійське. Яких там двісті тисяч, я вас прошу. Не бачила вона трасовий пробіг. Машина із електрокришечкою багажника, із трьома зонами мікроклімату. Ну, тут просто гума зимова, гума в дуже файному стані. Ой, вибачте, зимова. Літня в дуже файному стані. Диски ідеальні, ніякої бордюрки. Фари та ходові вогні заброньовані, щоб все було як нове. Дуже класна машина. Таких машин майже немає. От, таких машин дійсно майже немає. А, але це дійсно класна тачка. От прям дифирамби співаю, але подобається, подобається самому дуже. Ось тут знаходиться лючок е, розетки. Зараз вимкну запалювання.
І покажу. Ось такий. Тут розетка. Звичайний роз'єм, який є на всіх фактично електрозарядних станціях. Але цю машину, плюс її, що її фактично не треба заряджати, тому що вона заряджається сама на ходу. От, нормальний гібрид, файний, зручний, на ній дуже зручно їздити, дуже зручно заряджати. А зовнішній вигляд цієї машини — це просто, ну просто, просто космос. Дуже гарна машина. Ну дуже гарна машина. Я від неї просто кайфую. Ще раз мушу показати просто ці ходові вогні, підсвіточки. Все є, все світиться. Воу. Тут стандартні ходові. То якщо ми включимо запалювання, це те, чого немає на звичайних пасатах бензинових, там дизельних. Це ті ходові, які світяться внизу. От вона, до речі, включається спочатку от в такому електричному режимі. Тут є режими, які можна вибирати, там гібрид і так далі і тому подібне. От тоді по-іншому вже шкала показує. Шкала показує, що і двигун, і так далі і тому подібне. От така от. Ось така машина. Досить рідкісна. Але я думаю, що продасться вона швидко. В принципі, я і сам би на таких їздив із задоволенням. Але знову ж таки, як говорив і говорю, і певно буду говорити у всіх своїх відео, хотів би лишити собі, але ж хто я такий, щоб відмовити людям. Так що маю таку красуню. Приїздіть, буду радий всіх бачити. Кому треба буде підтвердження по лакофарбовому покриттю, зможу записати додаткове відео. Зараз не записував, бо не взяв з собою е, товщиномір, а відмовити собі в задоволенні зняти відео і показати вам цю красу не міг. Так що всім гарного дня, гарного вечора. Слава Україні! Героям слава! Побачимось на дорогах вільної незалежної.